Відкрити депозит у банку можна як в національній валюті, так і іноземній. Погодьтеся, багато хто з громадян України зі сталими доходами періодично замислюється не тільки про строк і суму розміщення вкладу, а й про те, якій грошовій одиниці при цьому віддати перевагу. Фінансові консультанти радять диверсифікувати способи заощаджень, проте кожен обирає сам, у тому числі між процентними ставками і волатильністю курсу. Один з фінансових інструментів, які сьогодні пропонують банки, є купівля валюти для розміщення на вклад. Клієнт має можливість купити безготівкову іноземну валюту, долари та євро, за встановленим банком курсом з подальшим розміщенням на депозит від трьох місяців. За календарний місяць можна придбати валюту у сумі, що в еквіваленті не перевищує двісті тисяч гривень. Такий вклад відкривається без права дострокового розірвання договору, але після завершення терміну виплата здійснюється в тій же валюті, в якій було оформлено депозит. Важливо врахувати, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Національний банк запровадив певні обмеження щодо операцій з іноземною валютою під час дії в Україні воєнного стану. Частина з цих обмежень для клієнтів банків фізичних осіб залишається чинною. Зокрема, заборона видачі в Україні готівки в іноземній валюті з рахунку клієнта в іноземній валюті в обсязі, що перевищує в еквіваленті сто тисяч гривень на день. Заборона видачі за межами України готівкових коштів в обсязі, що перевищує в еквіваленті дванадцять з половиною тисяч гривень на кожні сім календарних днів. Тож цілком можливо, що ви відкриєте валютний вклад у декілька кліків, адже чимало банків пропонують зробити це онлайн, а забирати свої гроші змушені будете декілька днів чи навіть тижнів. Але це приємна нагода відвідати банк, чи не так? Тож обирайте валюту вкладу і пам'ятайте, валютні депозити, як і гривневі, фонд гарантування гарантує на всі сто відсотків. Але відшкодування коштів за вкладом в іноземній валюті відбувається в національній валюті України за офіційним курсом гривні до іноземних валют, встановлених Національним банком України на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.